Зараз ми повинні проголосувати за кваліфікаційних вимог до цих документів. Ну, я хочу сказати, що там ж у нас було вища освіта, як прийме комісія допускати.
Ну, треба дотримуватися закону.
Закон трактує про вищу освіту, і закон про культуру, і положення, яке прийнято міською радою, що це має бути вища освіта. Але є класифікатор професій, саме культура, 81-й, в ньому прописано, що керівником закладу, в тому числі музею, має бути спеціаліст або магістр. Це як довідка для всіх.
Ну,
Але
Ну тут немає ні спеціаліста, ні магістра, правильно?
Да. На даний момент бакалавр.
на даний момент у нього немає бакалавр.
бакалавр, середня освіта.
Це перша ступінь вищої освіти. Тобто тут трохи відбувається юридична колізія з законом і класифікатором, який також законодавчо прийнятий. То це вже на розсуд нашої комісії має бути, я вважаю.
Ну, тоді ми голосуємо про те, що давайте проголосуємо про допущення до другого засідання конкурсної комісії Ігоря Володимировича. Якщо ви приймаєте позицію допустити його, то, будь ласка, проголосуйте. Якщо не допущення, то будемо голосувати про недопущення. Перше це да, що робити? Що робити? Ну, давайте проголосуємо, хто висловлюється про допустити.
Ну я не знаю, що таке перша сходинка, друга сходинка. Є закон, де написано, що людина повинна мати вищу освіту.
Да.
Якщо немає спеціаліста і магістра, то відповідно немає вищої освіти.
Ну, вища освіта буде в 26-му році.
Ну
Вот ну,
Вища освіта є базова вища освіта, це бакалавр, це базова вища освіта.
тоді хай розглядається.
І повна вища освіта – це магістр. Тобто два ступені має вища освіта. Ну і далі.
ну хорошо, да. Хто за те, щоб допустити?
Так, стоп, ми ж там щось дивилися, там написано середня освіта.
Ні, це його професія буде, коли він отримає диплом.
Ось, ні.
Середня освіта, викладання в школі. Так я зрозуміла.
У 26-му році він буде магістром, тобто це
Да,
Дивіться, і
повна вища освіта.
на сьогоднішній час він бакалавр.
довідка є про те, що він вступив на другому курсі, займається.
Це ще не факт.
В 26-му році він закінчить, у нього буде вища освіта. Тут мається на увазі диплом бакалавра, де прописано, здобув кваліфікацію ступінь вищої освіти бакалавр.
Ну, правильно.
Освіта педагогіка, спеціальна спеціальності, середня освіта, історія. Що це мається на увазі?
Це мається на увазі викладання в школі.
В 25-му бакалавра, да, закінчив.
Ось тільки закінчив.
У 25-му році він закінчив бакалавра.
Можна?
Так, будь ласка. І довідочка.
Але ж він за його біографією, в нього рік тільки він працював брокером, і 4 роки він працював в музеї.
Я ще звернула увагу,
Все.
У сфері культури, да, в сфері
Людини всього-навсього
так, а
Ну, там ще токар, там ще токар, робоча професія.
5 років стажу. Ну то таке. 5 років стажу, а йому скільки років?
в 21-му році, коли його було прийнято на 0,5 ставки наукового співробітника, то він не мав відповідної освіти
55 років йому. І 5 років стажу.
освіти.
і відповідного стажу досвіду роботи за фахом. Тут теж відповідне порушення.
Порушення.
Порушення, да.
Так.
Без освіти.
А потім уже далі виконуючим обов'язки директора музею.
Без освіти.
Ну,
І без стажу роботи.
давайте тоді, хто голосує про те, що допустити до другого засідання конкурсної комісії Кріпака Ігоря Володимировича?
Ну, тоді ви.
Ну, я вже ж голосуємо. Хто за те, щоб допустити? Хто проти? Ну, в принципі. Да, 9. Чого? Чи всі? Всі.
Ну, давайте повторимо, якщо хтось не бачить.
Всі, да.
Одностайно?
Да. Значить, кандидатура Ігоря Володимировича, хоча й був вичерпний перелік документів, недопущення до другого засідання конкурсної комісії відстороняється.